Слава Україні! Дорогі українці, українки, шановні наші воїни, шановні рідні наших воїнів, шановні присутні, вчителі, енергетики, лікарі, журналісти, представники різних професій, але однаково сильні люди. Сьогодні ми відзначаємо День Конституції нашої держави, день одного з тих елементів, які роблять державність справжньою. І це також день тих людей, які своєю відданістю Україні, своєю вірою в Україну і своєю сміливості на виконання інтересів України забезпечують те, що всі елементи нашої конституційної державності залишаються. Залишаються сильними, дієвими, залишаються нашими, українськими. Державність – це принципи, які люди готові підтримати своєю рішучістю. Це територія, що відчувається народом як його власна. Це суверенітет, який люди готові обороняти, який не віддадуть жодному ворогові. Українці захищають і захистять свою державу. Ми обов'язково виженемо окупанта, обов'язково забезпечимо гарантіями право на життя для наших українських дітей. І все це не подарунок, все це заслуга. Заслуга саме таких людей, як ви. Як ви, як ваші рідні, як ваші побратими, посестри, як кожен і кожна, хто нашу державу і нашу незалежність захищає реально своєю рішучістю, своїми діями, своїм життям. Я хочу сьогодні вас в цей день подякувати вам, привітати з Днем Конституції. Дякую вам за те, що Україна є. І я прошу усіх наших людей пам'ятати завжди, якою є ціна того, що наша держава є, що наша держава зберігає свою незалежність, своє право бути в цьому світі. Хай буде вічною пам'ять про усіх, хто віддав своє життя, щоб Україна жила. Прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання всіх героїв, яких з нами немає.
Вічна пам'ять. Дякую. Слава Україні!
Шановна Ірина Степанівна, прийміть, будь ласка, нагороджуючи синові вашому Ірина.
Щирі співчуття. Вдячність за допомогу. Дякую.
Дякую.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Дякую.
Пане президент,
Наказом. Дякую, пане Володимире.
Дякую вам.
Дякую вам. Служу українському народу.
Виконую наказ вашим наказом прибув.
Вітаю, Дмитро. Дякую за службу.
Служу українському народові. Служу українському народу.
Дякую.
Служу українському народу. На згадку Полтавський народ. Все, дякую.
Служу українському народу.
Пане президенте, з вашого
Служу українському народу.
Дорогу до нагороди.
Так. Дякую.
Служу українському.
Іменний підрозділ окремої роти снайперів. Служу українському народу.
Дякую дуже. Служу українському народу. Пане президенте, я хотів би започаткувати новий для вас подарок. Це кліпса нашого батальйону. Командир батальйону дуже просив вам вручити. Дякую.
Служу українському народу.
Зараз на камеру.
Служу українському народу.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую, пане президенте. Служу українському народу.
Дякую. Служу українському народу.
Пане Михайло Володимир Юрійович. Ця нагорода я розумію.
Слава Україні! Я дякую вам за все, пане президенте. Мені дуже хочеться з вами повернутися.
Дякую.